На землю, на землю ставимо. Землі, землі. Ми граємо по правилам великого футболу.
Дай, дай назад, быстрее!
Від воріт ще раз.
Парни, на подвод. Давай, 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 давай. Коля, все, спокойно, ты. Коль, сюда. Так само, добре.
Перелети, перелети.
Перелітає. Кутовой.
Кутовий.
Играть, играть, играть!
Ми бачимо боротьбу між нашими командами. Чудова гра показують нам гравці Порцелянового та Смолки. Вкид за бокової. Вкид за бокової в сторону Смолки, будь ласка. 1-0 на користь Смолки. Бажаємо всім тільки наснаги, перемоги, відчувати цю гру. Нехай Дух Святий вам допомагає в вашій справі.
Давай, Влад, давай, давай, давай!
Точка, будь ласка, в сторону Порцелянового. Пенальті. Незважаючи на Ілля Біляченко пробиває, Ілля Біляченко біля головного м'яча. 2-0. 2-0. На протязі кількох хвилин Смолка виходить уперед.
Куцевол Сергій забиває третій м'яч. Третій м'яч. Перший тайм завершено. Будь ласка, підійдіть до своїх суддів, до своїх тренерів, до своїх опікунів, послухайте вашу гру. Можливо, щось змініть.
Решай, що впевнений. Все, пацани, все хорошо.
Незважаючи на забиті голи, пропущені, ви всі герої, тому що ви перемогли лінь. Ви знаєте, що таке братерський футбол, ви підтримуєте один одного. І лайливих слів я чув не так багато сьогодні. Ви молодці.
Ні, жаль, потім заморозку. Лікаря, у вас є заморозка, лікар? Потім після гри підійдеш. Хочеш, то сядеш, якщо болить.
То в кінці десь поміняйте його.
Ні, то хай скаже.
Та що хай рішає, він нам потім все одно треба буде.
Іде.
А якщо зараз зламається?
Другий тайм.
Що жовта?
Розпочинається другий тайм.
А за що жовта?
Технічний тайм-аут, вдягайте маніжки.
Жовта картка,
А за що?
За що жовто?
там технічний тайм-аут зі сторони оргкомітету.
А в яку жовту?
Будь ласка.
Владі, а кому жовту?
Будь ласка, команда Порцелянового, вдягніть маніжки,
А, то бери м'яч. Ти що? Бери лікаря.
Іди бий, Сер.
аби нашим суддям, аби нам було легше
Ти ворота порушення, я так і не понял.
орієнтуватися.
Ось Сер.
Сама зараз вийдеш в центрі замість сидиш.
Серий файно там попав.
Все добре? Ну да.
Ми проти... Следующее проти кого?
Все нормально, все добре. Да? Що, нормально. Що, розумніше грає футбол.
Забиває тут. У цей момент перший.
А міг би ще йому віддати на пусті.
Розвертайся. Ні. А я бачу, він виходить такого ноги
Будь ласка,
Ну да, але
розкидає.
продовжуємо гру.
Я біжу, типу радуюся. Бля.
Штрафний у бік Порцелянового.
Ха.
Будь ласка, вкид за бокової лінії.
О. Подсказчик. Ще один. О, давай, давай.
Давай, давай, Колян!
Да, Жека, да, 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 да.
Догнать, Жека! А, та верни!
Спокійно, Ілюха, спокійно. Хорош.
Хорош.
Серому, серому легенько. Біжи, Женя, набирай. Хорош.
А може міг і серий брати.
Дай на дальню, Влад, сам стоїть, диви. Прийняв удар. Ну.
Уй! Хорош, Илюх!
Здорово. Ну.
Чого? Ой-ой-ой. Коли його міняти?
Да, давай, следующий так. Так, коліно болить.
Йому не коліно, йому щось отут.
Тут коліно. Ну, прийняв і удар.
Ну, багато.
Ну, здорово. Там ну, добивай.
Владик. В центрі я не знаю, як там зіграти.
Ну, просто стань в центрі і все. Стань в центрі і паси. Роздавай паси. На. Ілюха!
Ілюх, іди сюди.
Іди в центр, іди, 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 іди. В центрі просто стань перед Ілюхою. Іди хай заморозить тобі попроси.
Від воріт, будь ласка.
Серий! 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 Дай тобі ще на Остапчуку на дальню, хай заб'є. Що видно? Здорово! Быстрее. Ой, хорошо. Не зацепився. Да, Вова, ти, Вова. Сай, рукою, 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 рукою. А що це ти так кинув його? Да, Серий, дай просто виход. Здорово, біжи.
Гол! 4-0 на користь Смолки. Вони почули вказівки свого тренера і почали не бігати, а грати.
Бо коні бігають. А ви повинні грати, правда?
Відчувається напружена боротьба в кожному матчі. Дуже вдячні, дорогі глядачі, за те, що ви з нами, за те, що розвиваєте молодіжний футбол в межах нашої країни в такий нелегкий час.
Віддай.